Ось такий у нас тут красавчик, це Маркізінька. Це, скоріше всього, синок нашої Ксюшки. Ось який ласкавий котик. Ти мій зайчик. Муркає. Чи так муркає? Два дні у нього був стрес, що я його забрала, посадила в клітку з вулиці. Але є одна хороша жінка, яка згодилась його взяти до себе в сім'ю. Вона у мене вже взяла досить багато котиків. І, до речі, з бригади Ксюші Маркіза ця жінка забрала у мене Леопольда і Сніжка. Вони в неї зараз живуть в селі, вони мають доступ на вуличку, але вони сплять і годуються в хаті. Вона за ними дивиться і згодилась забрати Маркізіка. Да? Ви це чуєте? Красавчик, він дуже хороший кіт, дуже він переживав. Він такий трохи стресовий, такий у нас і Сніжок був стресовий, біленький котик. Найперше відео з ним, до речі, зі Сніжком я найперше поставила збір взагалі на лікування кота. У нього тоді був ринотрахеїт, він перший, кого я повезла в Новоград лікувати. І зі збору на Сніжка лишилися гроші, і за ці гроші я стерилізувала туди Ксюшу. От така історія. Якщо ви включите найстаріші відео, то там ви побачите Сніжочка. І він живе зараз в сім'ї. Такий кот-моркот. Хочу йому очки покапати.